Я її теж не виню. Вона робить свою, виконує свою роботу.
Да, і платять бабло.
Ну, треба ж підходити до кожної роботи, так сказати, якось
А як
Людську совість мати, так,
ну, по-чоловічески, якщо так розібратися.
то її виженуть з цієї роботи.
Її виженуть з цієї роботи, О, от тоді треба буде, вона й попробує, як бути без роботи.
Мегамет виженуть. І якщо вона буде чоловік.
Як ми живемо село.
Як ми.
Як ми живемо все село.
А вона хоче робити.
Я знаю, що вона хоче робити.
Оголошується рішення суду. 26 травня 2016 року Вінницький апеляційний адміністративний суд в вище оголошеному складі, розглянувши в відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу відкритого акціонерного товариства Бродецький цукровий завод на постанову Вінницького окружного адміністративного суду від 29 березня 2016 року у справі з адміністративним позовом відкритого акціонерного товариства Бродецький цукровий завод до реєстраційної служби Козятинського міськрайонного управління юстиції Вінницької області, державного реєстратора речових прав на нерухоме майно Явної Сніжани Григорівни, третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог для приймання спору, ухвалив апеляційну скаргу відкритого акціонерного товариства Бродецький цукровий завод залишити без задоволення, постанову Вінницького окружного адміністративного суду від 29 березня 2016 року без змін. Ухвала суду набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржена в касаційному порядку згідно статті 212 КАС України. Ухвала суду буде складена в повному обсязі 31 травня 2016 року. Підписано головуючим та суддям. Судове засідання оголошується закритим. Значить, ухвалу суду можете отримати починаючи з 1 травня.
Оце наш, товариші, гуманний суд, щоб ви знали, гуманний
Хай ріжуть.
Другого рішення ми не ожидали від вас.
суд.
Да, щоб сьогодні в Україні порізати цукрову.
Та порізати це таке, а людей останеться.
Що вже не береться до.